Поруч зі мною капітан колективу «Кредит Дніпро» Олексій Муха. Льош, це ваша перша поразка в кваліфікації. Ви так дуже-дуже рівненько йшли і пустили п'ятого, але щось вам не вдалося дожати. Що саме не вдалося вам?
Доброго дня. Ну, я б не назвав її такою поразкою болючою, тому що грали досить потужним суперником, і ми їх вважаємо, ну, що вони там краще, ніж ми, але реально була класна гра, були купа моментів. Ну, трошки не вистачило, мабуть, фарту, тому що там уже Діма з 3 міліметрів штангу. Ну, таке буває, це футбол, за це ми його і любимо. Дуже що велика подяка супернику, що була чиста гра, насправді, хоч і боротьба була досить плотна, але чиста гра була без травм. І дуже цікаво з такими суперниками грати, тому я думаю, що в майбутньому ми ще з ними зустрінемось і зіграємо ще краще.